Так, друзі, квартиру я подивилася, що хочу казати. Квартира ексклюзивна, дуже затишна, дуже гарна. Все зроблено з любов'ю. Вона настільки, настільки там все продумано до дрібниць, що от ви зайшли і з неї не хочеться виходити. Тому вам показую першим, не перемикайтеся.
Житловий комплекс "Плеханівська" розташований біля метро Спортивна за п'ять хвилин ходьби. Комплекс складається з чотирьох будинків комфорт-класу. Тут є місце для паркування машин, доглянутий двір і просто нереально красиві клумби. Хіба можна пройти повз такої краси? Просто, просто нереально красиві квіти. Квартира розташована на чотирнадцятому поверсі шістнадцятиповерхового будинку. У будинку два працюючі ліфти. Новенькі, гарненькі. Квартира площею п'ятдесят один метр з авторським ремонтом. Вхідні двері від фірми «Страж». Все продумано до дрібниць. При вході містка гардеробна з безліччю шафок для зберігання речей. Так, дзеркало. На підлозі плитка. Іспанія. Так, це санвузол, поєднаний з ванною. Дорога сантехніка швейцарського виробника. Ось така гарна блискуча стеля. Дуже затишна ванна кімната. Формат квартири: простора кухня-студія зі зручною зоною для відпочинку та окрема спальня. Ось така простора велика кухня. І це зона для відпочинку. Друзі, і одразу хочу вам показати родзинку цієї квартири. Ось такий затишний балкон. Тут можна проводити не лише літні вечори, а й зимові, оскільки балкон опалюється. Подивіться, який чудовий, чудовий краєвид з вікна. Можна цілими днями тут відпочивати, пити каву, шампанське та мріяти про світле та прекрасне майбутнє. Це у нас вітальня. Зверніть увагу на лампу. Вона перемогла у конкурсі дизайнерів у Мюнхені. Дуже цікава та незвичайна, я таких ще не бачила.
Так, ходімо в спальню. Тут у нас ліжко, велика шафа. За вікнами сусідній будинок. Ось така краса. Друзі, квартира унікальна та цікава і чекає на свого гурмана.